Мир дорогоцінні, давайте з вами розберемо, ким ми є сьогодні: православними, атеїстами, сектантами або ще кимось. Чим цим всім наповнений наш світ сьогодні. І в нашому суспільстві зіткнулися чотири суперечливих понять, непоєднувальних взагалі напрямки – це атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм. У спілкуванні людина легко може сказати на вірянина сектант, водночас гордо називати себе православним атеїстом. Так, давайте, щоб уникнути підміни цього поняття, для початку відповімо на питання, звідки сталася ця плутанина. Скажімо, по-перше, спасибі Йосипу Сталіну, колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім марксистом. Добре засвоїв, що людина така сама частина природи, як риба чи мавпа, і тому казав, щоб підірвати віру семінаристів, нам потрібно навчити їх трьом речам. Це еволюція, рік землі, о, вік землі викладати, що їй мільйони років і так далі, і спотворену геологію планети, так, що потоп не було, ось таким чином в уми людей навмисно вклали брехню, і саме тому наші території перебувають під тиском духу війни, який завжди слідує за брехнею. Окрім цього, за Радянського Союзу ключові місця у православ'ї, в ній, у православних взагалі церквах займали агенти ка де бе, і всім зареєстрованим церквам доводилося перебувати під впливом, контролем влади. Це призвело до переходу багатьох євангельських церков у підпільне служіння із-за цього. Також в уряді ес ер ес ер було створено спеціальний орган для відстеження дій релігійних організацій. І після смерті Сталіна, який хотів буквально просто знищити всі церкви, прийшов Хрущов. Він бачив вірянин, він бачив самих цих віруючих людей, так, вірян, як членів радянського суспільства, і тому вирішив їх просто перевиховати, і він запустив таку звану хрущовську антирелігіо-, антирелігійну кампанію, в рамках якої були створено низку літературних там творів та культових фільмів, що ганьблять просто церкву і її служителів, поділяючи вірян на дві категорії – це православні та сектанти. Два покоління людей пройшло антихристиянську пропаганду, і зараз Радянського Союзу вже немає, але ми, третє покоління, читаємо ті самі книжки і дивимося ті самі фільми. Якщо звернутися до словника, то Ми зможемо виявити, що секта – це релігійне об'єднання, яке відокремилося від чого? Віровчення. І йому протистоїть цьому віровченню. А основою віровчення в християнстві що є? Біблія. І тому люди, які вивчають Біблію, просто проповідують, рятують цей світ і досягають світлом Божим краю землі, загалом кажучи, вони виконують волю Божу. Це не секти, а ті, хто відокремлюються, або ще й гірше, вони протистоять Біблії, справжнісінькі сектанти. Ось так сталося підміна поняття. І тому ви можете сьогодні просто протестувати, вивчити навіть цю історію і зрозуміти, що, кого вас, хто вас обманув, обдурив десь, і що вклали в нас. І на сьогоднішній день у нас є такий шанс відокремитися від цього, цієї всієї брехні, прийняти в своє життя благословення, а не прокляття, і приймати з тих поколінь попередніх, переймати це прокляття, тому що раніше, ще до Радянського Союзу, всі вірили в Бога, вивчали в інститутах, вивчали в школах, навіть були уроки, викладали уроки по істині, по Святому Писанню. А зараз скажіть десь в школі, що будуть уроки по віро, ну, по, по цим віровченням. Скажіть, ви побачите ці очі тих батьків, котрі зовсім не вчили Слово Боже, котрі, як зовсім вони вважають, що вони самостійні і незламні, їм не потрібен ніякий Бог, вони на себе тільки надіються. Це все радянське, то, що вклали в нас в радянські часи, в наших батьків, а батьки вже в нас, і, і ті самі книжки, і фільми. Ось так. Тому будьте уважні, вивчайте Слово Боже і ставте Бога на пер... саме-саме перший план, і тому і в вашому житті буде благословення, і не буде цієї війни, смерті і так далі. Я вас благословляю, хай вас Бог береже. Якщо ти хочеш сьогодні вивчати Слово Боже і хочеш духовне, духовний розвиток, напиши мені в особисті, будемо з тобою спілкуватися, наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко. Мира вашому дому!